В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
Читання святого Євангелія від Йоана. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей. І світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом, ім'я йому Йоан. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити світло. Справжнє то було світло, те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, які не з крови, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами, і ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця, благодаттю та істиною сповненого.
Свідчить про нього Йоанн і проголошує, промовляючи: «Ось той, про кого я говорив, той, що йде за мною, існував передо мною, був раніше за мене. Від його повноти прийняли всі ми благодать за благодать. Закон бо був даний від Мойсея, благодать же й істина прийшли через Ісуса Христа. Ніхто й ніколи Бога не бачив. Єдинородний Син, що в Отцевому лоні, той об'явив». Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Наново проголосити силу Божого Слова. Молімося за глибоку радість і вдячність за дар присутності Божого Слова в моєму житті. Медитацію розпочну з запитань. Яким було моє досі життя з Ісусом? Яке значення має Його Слово для мого щоденного життя? Заглиблюся в ці запитання. Спробую письмово, у формі гімну, віршів або простих слів молитви розповісти Богові про своє дотеперішнє життя. Споконвіку було Слово. Коли я вперше відчув, що воно мене торкнулося, яким був цей момент у моєму житті? Згадаю деталі і розповім про це Ісусові. Ним постало все. Згадаю моменти свого життя, у яких я відчув, що на Бога можна покластися. Дав мені своє слово, і воно здійснилося. Величатиму Його за ці моменти. У ньому було життя, і життя було світло людей. Згадаю у думках і серці слова Святого Письма, які мені найдорожчі, бо вони пробудили у мені добрі прагнення, внесли в моє життя надію та радість, дали мені багато світла, щоб зрозуміти важкі істини. Які це слова? Був чоловік, посланий Богом. Хто був для мене людиною, посланою Богом, людиною, яка допомогла мені знайти Бога, більше його любити? Назву цих осіб і подякую Богові за дар їхньої присутності у моєму житті. Свої його не прийняли. Чи є такі слова Ісуса, які я не можу прийняти, які відкидаю? Подякую Йому за кожне складне слово, яке я зміг прийняти. Попрошу Його допомогти прийняти ті слова Євангелія, які для мене найважчі. Промовлю ці слова перед Ісусом.
Буду просити Ісуса, щоб я полюбив часту молитву, розважання та споглядання Його Слова. Дай, щоб Твоє Слово завжди було на першому місці у моєму житті.
В школі Богородиці. Пресвята Діва Марія у своїй школі закликає нас щодня читати і роздумувати над Божим Словом. Послання Цариці Миру від 25 січня 2006 року. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю бути носіями Євангелія у своїх сім'ях. Не забувайте, дітоньки, читати Святе Письмо. Покладіть його на видному місці і свідчіть своїм життям, що ви вірите і живете Словом Божим. Я близько вас своєю любов'ю і заступаюся за кожного з вас перед моїм Сином. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Пресвята Діво Маріє, просимо, пробуди в нас прагнення і спрагу за Божим Словом, щоб ми дозволяли Йому щодня нас перемінювати.
Молитва посвяти Ісусові через Марію.
Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатися мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.